Власне кажучи, відео так і буде називатися «За один укус ужалення бджоли 25 тисяч гривень штрафу». Утримання бджіл на присадибній ділянці не завжди легке і просте, так як про це пише книжка або знімаються відео. Все може бути ускладнено через неприязні відносини між сусідами, можливі заздрощі і таке інше. А також через прогалини законодавства, яким сусіди можуть скористатися. Значить, в цьому відео річ піде саме про неприязні відносини між сусідами, бажання населити і упередженість суду саме в цьому кейсі. Тобто був суд між сусідами. Хлопці, дівчата, колеги і коліжанки, всім доброго дня. Слава Україні! Історія з абсурдними судовими рішеннями на пасічну тематику почалася у 2018 році, коли сусідка одного з пасічників вирішила, що він неналежно доглядає за бджолами, вони заважають їм жити. Вона заявила до суду, що її жалять бджоли, що неможливо вийти на двір і таке інше, що сусідський бджоляр неналежно за ними дивиться і замість огорожі в 2,5 метри зробив там метрову чи півтора метрову. Що чітко говорить нам інструкція по розміщенню бджіл від 2001 року, що паркан повинен бути 2,5 метри і вище. Значить, в цьому кейсі суд став на сторону сусідки. Було яким-то магічним чином доведено, що саме його бджолами, тобто сусідськими, було ужалено сусідку, і там чуть ли не анафілактичний шок у неї був. Яким чином це зробили, абсолютно незрозуміло, тому що у тому населеному пункті Вінницької області було зареєстровано ще там, мабуть, 50 пасік, а то і більше. Тобто, як це можна було визначити, взагалі не зрозуміло. Значить, про питання абсурдності судового вироку я вже сказав, а взагалі його мали просто зобов'язати підняти паркан на рівень 2,5 метри та розташувати бджіл згідно з інструкцією по розміщенню бджіл. Ось і все. Натомість суд прийняв рішення про 25 тисяч гривень компенсації моральної шкоди, замітьте, не фізичної якоїсь, моральної шкоди за одне бджолоужалення, і також судові ж витрати. Всі лягли на нього, там, по-моєму, 1900 чи 2000 гривень. Тобто 27 тисяч гривень за здорово живеш, як то кажуть, потрібно було вивалити з кармана і заплатити. Одразу скажу, що це певний прецедент. На території України таких судових рішень ще не було. Тобто намагання були зі сторони сусідів там поскаржитися на пасічника і отримати якусь там собі профіт, вигоду. Але судових рішень по цьому поводу не було. Тобто позивачам відмовляли в цьому. Натомість Вінницький суд вирішив задовольнити клопотання сусідки. По цьому кейсу буде по-любому апеляція. Юрист Сергій Гриньов Спілки пасічників України, з яким я зідзвонювався, він допоможе її оформити. Але тут випливає як певна небезпека. Тобто небезпека, що про це дізнаються, наприклад, сусіди, які в неприязних відносинах з сусідським пасічником, і почнуть використовувати оцю судову практику, а одне судове рішення вже ухвалено не на користь пасічника, а сусіда, це вже якби задає тенденцію до цього. І цим можуть скористатися недоброзичливі сусіди для того, щоб насолити вам, так би мовити, а то і мати з цього якийсь зиск. Значить, суд вищої інстанції, апеляційний суд, по-любому повинен скасувати рішення районного суду, який ухвалив це рішення. Такі прецеденти вже були в Запорізькій області, зараз ми про це поговоримо.
І поговоримо про те, як можна уникнути отакої подібної ситуації. І що нам каже, коротенько, що нам каже про це законодавство. Значить, подібний прецедент уже відбувся в Запорізькій області 20-го, по-моєму, року. Там сусіди також жалілися, що його бджоли, пасічника, заважають їм жити, заважають користуватися нормально земельною ділянкою, присадибним, ну, господарством, подвір'ям і таке інше. Вони апелювали до правил добросусідства. Є таке прописано в законодавстві, що будь-яка людина, ну, обособлено дуже, да, що будь-яка людина, ваш сусід, не повинен заважати вам якимось чином жити, нормально працювати і насолоджуватись життям на своїй ділянці, тобто на сусідньому подвір'ї. Ну, це так, дуже узагальнено. Значить, вони апелювали тому, що пасіка повинна бути згідно там з якими-то ДБНами. Я знайшов ці ДБНи. Це все заздалегідь неправда. Значить, пасіка повинна бути за 300 метрів від житлової забудови, тобто від будь-якого будинка, да, навіть вашого пасіка повинна бути за 300 метрів. І якби пофіг, що ваша ділянка може бути протяжністю всього-навсього 50 метрів, наприклад, а ніяк не 300. Порившись в цьому ДБН, я можу сказати, що це стосувалося сільгоспвиробництва. Це може бути і пасічне виробництво, якщо воно зареєстровано там на юрособу, якщо воно там масштабне і таке інше. Зареєстроване як сільгоспвиробництво. Воно має бути на відстані 300 метрів від вашого будинку, а також ферми там і таке інше. Оце ось. Натомість вони апелювали, що саме пасіка індивідуальна має бути, значить, ніяк не менше 300 метрів від конкретно їхнього дому. І також в цьому ж випадку пасічник не встановив паркан висотою 2,5 метри. Там дійсно був 1,6 метра. Значить, крім цього ДБНу, є у нас ще інструкція по розміщенню бджіл від 2001 року. Вона заздалегідь скажу, вона носить рекомендаційний характер, ніякої адміністративної чи кримінальної відповідальності за недотримання цієї інструкції немає. Але вона гласить, що на одну бджолосім'ю повинно бути 35 квадратних метрів території. Але вона ніяк не уточнює, яким чином мають розташовуватися вулики. Чи один всередині цих 35 квадратів, чи рядком в 10 штук, але щоб територія навколо них була там не менше 350 квадратів, наприклад, на ці 10 штук. От ніяк воно взагалі не уточнюється. Значить, що в такому випадку робити? Пасіка повинна бути огороджена, згідно цієї інструкції, 2,5 метри парканом. Сусідський паркан, можливо, там має бути 1,5 метра, в залежності від умов. Що тоді робити? Значить, вам потрібно буде відступити від сусідського паркану декілька метрів, там 5-10 метрів, наприклад. Ось пасіка, ось паркан. Установити паркан, хоч навіть з сітки рабиці, вже по барабану, з сусідом, на рівні там метра, півтора, двох. А уже забор пасіки, яка на 10 метрів винесена від сусідського забору, городити 2,5-3 метри. Тобто може бути рішення отаке. І ніякими судовими позовами, ніякими там скаргами він не зможе домогтися, щоб цей забор ви прибрали, цей паркан.
Ну і, звісно, тримайте бджіл неагресивних порід, щоб у сусіда не було зайвого приводу з вами там погристись, чи заявити на вас, чи подати судовий позов і таке інше. Якщо вже конфлікт з сусідами відбувся, в принципі, не можна виключати того, що саме ваші бджоли можуть атакувати ваших сусідів. Рішення є таке, що вам потрібно поспостерігати, яка бджолосім'я найбільш агресивна, і прибрати її тимчасово з ділянки, замінивши там матку на якусь більш, більш миролюбну. Тоді вже повернути бджолосім'ю на пасіку. Зате ви будете впевнені в тому, що ваші бджоли не зачіпатимуть сусідів. Якщо всі норми по розташуванню і утриманню бджіл вами виконані згідно ДБНів, інструкції, закону про бджільництво, там інших яких-то нормативних документів, а сусіди починають апелювати, що там 300 метрів яких-то там гіпотетичних не витримано, і подають до суду, то в принципі ви можете сподіватися на те і бути навіть впевненим, що як мінімум апеляційний суд скасує рішення першої інстанції. Тобто, якщо навіть іще, не дай Бог, звісно, такий прецедент відбудеться, що неправомірно, упереджено і з порушенням цього процесу суддя ухвалює рішення на користь ваших сусідів, хоча у вас все там, наприклад, все в ажурі, то ви можете спокійно подати апеляцію і з високою долею вірогідності ви виграєте цей кейс. Але і провокувати сусідів на такі дії також не варто. Тобто, як мінімум, паркан і як мінімум неагресивні сім'ї, і як мінімум невисока концентрація бджолосімей на одному місці. Тобто, якщо у вас надто маленька ділянка, ну краще вивезіть її куди-то, краще поставте обабіч там лісу, або куди-небудь на період медозбору вивезіть їх краще, щоб вони менш провокували і вас, і сусідів. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було інформативним та трохи урізноманітнило ваше будення. Будемо сподіватися, що таких кейсів судових більше в практиці не буде, що суддя буде користуватися здоровим глуздом та ухвалювати справедливі рішення. А ви зі свого боку також робіть все для того, щоб ваші бджоли, ну, згідно цієї політики добросусідства, щоб ваші бджоли не заважали жити ні вам, ні оточуючим. Я вам кажу пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.